Привіт-привіт! Я Оля, вітаю вас на каналі Oлькa та Америка. У минулому випуску ми з вами розібрались, як зареєструватись на програму гуманітарного пароля та отримати документ, з яким можна летіти у Сполучені Штати. В цьому випуску я хочу розказати, як пройти медичне обстеження, що є обов'язковою складовою для всіх тих людей, які приїжджають за програмою United for Ukraine, та як і де оформити медичну страховку. Загалом медична страховка у Сполучених Штатах – це щось так обов'язкове, це прям must have. Не існує жодної людини в Америці, яка не має медичної страховки, бо медицина тут дуже дорога. Наприклад, звичайна здача крові може коштувати вам дев'ятсот або тисячу доларів. А якщо казати про апендицит, то це може вилитись вам буквально в тридцять-п'ятдесят тисяч доларів. Тому мати страховку – це обов'язково. І завдяки програмі United for Ukraine у вас є можливість зробити це абсолютно безкоштовно. Отже, по прильоту у вас є дев'яносто днів на те, щоб пройти медичне обстеження. Під медичним обстеженням мається на увазі здача крові на туберкульоз. Нагадаю, це є обов'язковою складовою для всіх людей, які приїжджають за програмою United for Ukraine. Де можна здати кров на туберкульоз та оформити медичну страховку? Це робиться у будь-якій лікарні, але наголошую на тому, що лікарня має бути обов'язково державна. В залежності від міста та штату, куди ви приїжджаєте, у вас буде своя районна лікарня. В свою лікарню я зайшла достатньо просто, просто вбивши в пошуку в інтернеті госпітал. А, я прийшла туди з самого ранку, підійшла до людини на ресепшені і сказала: я приїхала за програмою United for Ukraine, мені треба здати кров на туберкульоз та оформити медичне страхування. І далі мене вже направили у відповідне віконечко. Все отак просто. А весь процес в мене зайняв приблизно півтори-дві години на здачу крові та оформлення медичної страховки. Після того, як ви пройшли всю цю процедуру, протягом чотирьох-семи днів вам ваш особистий кабінет медичний має прийти тест, негативний, сподіваюсь, та, а, та підтвердження, що ви зробили страховку. Після того, як ви отримали ваш негативний результат, а, заходимо на наш улюблений сайт ю ес сі ай ес та підтверджуємо, що ви пройшли медичне обстеження і у вас все окей. І відправляємо. Протягом наступних двох тижнів вам на вашу адресу звичайною поштою прийдуть такі листи, в яких буде написано, що вам необхідно обрати ваш медичний план, обрати лікаря і так далі. А також прийде ваша карта ай ді ен вай сі, яка виглядає ось таким чином. З допомогою цієї карти ви можете використовувати свою медичну страховку. І так, після того, як ви обрали медичний план, обрали свого лікаря, ще десь за тиждень також на пошту вам приходить саме медична карта, яка виглядає ось таким чином. Саме ця карта є вашою медичною страховкою, яку ви можете використовувати в разі необхідності. Ось і все, це так просто.
З вами була Оля. Побачимось в наступному випуску, де я розкажу, як зробити дозвіл на роботу та оформити Social Security Number. Тому, щоб не пропустити, прямо зараз став лайк, підписуйся та обов'язково натискай дзвоник. А якщо в тебе залишились запитання, будь ласка, пиши їх у коментарі. Пока!